Стати в отворах капітальних внутрішніх стін, подалі від вікон, а при завчасному попередженні підготувати запас продуктів та медикаментів. Поради знайомі кожному українцю з лютого 2022-го. Втім, у лютому 2023-го вони набули інших барв. Як поводитися під час повітряної тривоги чи обстрілів, ми знаємо. Тепер вчимо правила поведінки під час землетрусу. Руйнівний землетрус магнітудою 7,8 балів 6 лютого став найпотужнішим у Туреччині за минулі понад 80 років. Стихія зачепила Сирію. Поштовхи були відчутні навіть на Кіпрі, в Єгипті та Лівані, Грузії та Ізраїлі. Того дня коливання землі зафіксували й у Румунії та Молдові. Втім, там обійшлося без таких руйнувань, як у Туреччині. Водночас у мережі почали ширитися повідомлення про нібито наближення такого лиха до України. Справді, наша держава розташована на поясі, в якому відбувся землетрус у Туреччині, та й поштовхи фіксували і раніше, але не в такому масштабі. За даними науковців, що ближче до зони Вранча, яка генерує сильні землетруси, тим інтенсивність впливу від цих землетрусів є сильнішою. Сейсмічні впливи можуть бути найбільшими на південному заході Одеської області та частково у Криму. Попередити землетрус неможливо, але в разі оповіщення про загрозу чи появи його ознак треба діяти швидко. Береженого, як то кажуть, Бог береже. Ми ж підготували для вас добірку правил поведінки під час землетрусу. Перше правило універсальне – зберігайте спокій, уникайте паніки. Предмети та уламки, які падають – головна загроза. Тож, щойно відчувши коливання ґрунту або споруди, покиньте будинок та відійдіть від нього на відкрите місце, якщо ви на першому чи другому поверсі. Якщо ж вище, не кидайтеся до сходів або до ліфта. Станьте в отворі внутрішніх дверей або у кутку кімнати, подалі від вікон. Якщо ж ви на вулиці, віддаліться від високих споруд, шляхопроводів, мостів та ліній електромереж. Автомобілістам варто зупинитися, відчинити двері та залишатися у транспортному засобі до припинення коливань. Перевірте, чи немає поблизу постраждалих, сповістіть про них рятувальників та за можливістю надайте допомогу. І не панікуйте, якщо відчули нові поштовхи. Після землетрусу може настати тимчасове затишшя, втім коливання можуть продовжитися до декількох днів.